Ми багато зараз вживаємо кави, тому що не висипаємося.
Мгм.
А скільки ти вважаєш можна кави?
Якщо до води, то немає таких загальних норм, то щодо кави є загальні прийняті міжнародні норми, це до чотирьохсот міліграмів кофеїну, це приблизно чотири-п'ять чашок на день.
Так.
Якщо говорити про мої особисті правила, вони не є доказовими, тобто вони не так, як книжка пише.
Мгм.
Але я споживаю води рівно стільки, скільки я споживаю калорій. Тобто, якщо я одну калорію споживаю, то я на один грам води. Моя Ну так, на око я вже їх розумію, шість років їх рахую для когось чи для себе.
Ти рахуєш всі калорії? Мгм.
Тобто, якщо я знаю, що опційно я вживаю десь тисяча п'ятсот — тисяча сімсот на день калорій, то стільки ж води, тисяча п'ятсот — тисяча сімсот мілілітрів я випиваю. Каву я споживаю як такий, вона в мене тригер тривожності. В кожної людини по-своєму, тобто залежить від того, як ми метаболізуємо кофеїн, це залежить від роботи нашої печінки. Одна кава зранку – це як Господь спустився і ману небесну мені спустив. Я просинаюся, мені добре, бо в мене низький тиск. Дві кави приблизно десь до обіду – супер, після обіду мене вже починає трошки так штормити. Тому теж треба дивитися на свої відчуття. Спробувати попити каву тільки зранку, там тільки зранку і в обід, а що буде ввечері, поекспериментувати, підібрати найбільш комфортну, але не зловживати.